Доброго дня. Зараз будемо відвантажувати клієнту навантажувач Toyota нуль два вісім F G F двадцять дві тисячі сімнадцятого року. Вантажопідйомність дві тони. Це газовий навантажувач в добрій комплектації. Встановлено трьохсекційну мачту триплекс висотою підйому чотири і сім метра. Мачта вагонного типу. Габаритна висота в складеному стані два метри двадцять сантиметрів. Це дозволяє вільно працювати в фурі або в контейнері, або в приміщенні з низькою висотою потолка. Є функція вільного ходу каретки вил, ось по центру циліндр вільного ходу. Також передбачено чотири функції гідравліки. Це дозволило встановити позиціонер вил та каретку бокового зміщення вил. Висота підйому, повторюсь, чотири і сім метра. Заводське габаритне освітлення і так звана полукабіна, тобто лобове скло зі склоочищувачем, прозорий дах і заднє скло зі склоочищувачем. Але за побажанням клієнта було встановлено ще додатково прозорі м'які П В Х штори для того, щоб зберегти оператора від вітру або дощу. Вони легко активуються, якісна фурнітура, легко закривається. Ось зараз, коли навантажувач буде в дорозі на евакуаторі, не буде попадати дощ, якщо він піде, або пил. Причому вони повністю прозорі, як бачите. Зараз покажу, як працює ця техніка. Доступ також легкий. І ізнутрі також вони можуть зачинятись. Запуск. Коробка передач автоматична. Знімаємо зі стояночного тормозу, трохи підніму вила вперед, відпускаю, навантажувач поїхав. Я на газ не тисну. Ну, ну, тут трохи такий виступ, трохи додам тяги. Але ось я на газ не тисну. Навантажувач їде сам, коробка передач працює добре. Те ж саме стосується руху назад. Нейтраль назад, все, я на газ не тисну, навантажувач їде. Тобто звичайний автомат в справному стані. Тепер, що стосується гідравліки. Зараз я від'їду, щоб не заважати.
Що стосується гідравліки. Ось чотири функції, чотири джойстика. Підіймаю на холостих обертах, це тисну на тормоз. На холостих обертах підіймається взагалі без питань. Ця, е, опускання та підіймання взагалі дозуються дуже так точно і плавно, прогнозовано. Тут є функція вагів, ось е, кнопка на торці першого джойстика і одразу показує вагу. Зараз вона показує то досить, ну, трохи не точно, тому що тут встановлено позиціонер. Цю функцію потрібно відкоригувати, щоб показувало нуль перед тим, як встановити якийсь вантаж. Ось нахил від себе та на себе. Це у нас другий джойстик від себе та на себе. І каретка зміщення. Каретка зміщення. Ось так вона працює. Ну і звісно ж, зараз покажу, як працює позиціонер. Це у нас четверта функція. Ось. Максимально вузьке положення і зараз на себе максимально широке положення вил. Також зручна опція. Зараз трохи підійму, покажу, щоб було трохи краще видніше, як працює позиціонер. Ось максимально вузьке положення. І зараз буде максимально широке. Підійму на максимальну висоту. Зараз я на газ натисну, все на холостих обертах, але можна натиснути на газ, щоб швидше підняти на максимальну висоту. Ставлю на стояночний тормоз. Зараз вийду з кабіни, покажу, як це виглядає зі сторони. Ось чотири і сім метри висоти підйому. Навантажувач повністю обслужено, пройшов необхідні сервісні роботи і велике обслуговування. І вже зараз буде відвантажуватись клієнту. Як завжди, побажаю гарної та безпроблемної експлуатації. Одразу опущу ці бокові штори. Вони легко опускаються, як я вже показував, і легко фіксуються за допомогою фурнітури якісної. Все. Навантажувач готов працювати в дощ або в сильний вітер. Дякую за перегляд. До побачення.